Я чув заяву «Батьківщини» Арсенія Яценюка про те, що він подає якийсь законопроект про дострокові вибори президента України. Не знаю, як він обумовлений і чим, але я скажу, що це нереально. Зараз потрібно саме напрацьовувати законопроект по імпічменту президента, але не маючи більшості голосів в Раді, дуже важко буде його проштовхнути. Але ви знаєте, є надія на те, що у провладній партії регіонів є люди, які теж не задоволені діяльністю їхнього лідера. В приватній бесіді з декількома представниками партії регіонів, я вам відкрию таку таємницю, ну, може не таємницю, в принципі, про це говорять. Є люди, які не задоволені, які відкрито говорять, що ми потратили гроші, ми пройшли в парламент, бажаючи вирішувати свої власні там комерційні питання. І стикнулися з тим, що не можемо нічого зробити, тому що в кожному міністерстві, чи в будь-якому управлінні, чи департаменті нам говорять, є людина сім'ї, ідіть з ним домовляйтесь. Вони розводять руками і кажуть, ну як, ми ж партія регіонів, ми ж депутати, ми ж тут мусимо, ну це ж наша влада. Вони кажуть, ні-ні, є 7 чоловік сім'ї, оце їхня влада. А ви, будь ласка, кнопки тисніть. Ось. Є незадоволені олігархи, які мають своїх депутатів в партії регіонів, яким теж зараз перекривають кисень. І, мабуть, що може статись така ситуація, що відбудеться, як це називають, кажуть, двірцевий переворот, коли власна партія піде проти свого гаранта. Ось. І на це треба теж зважати і вести діалог, мабуть, з тими людьми на предмет саме голосування по імпічменту.